А ти сій квіти, навіть якщо завтра кінець світу. А ну, дівчата, признайтеся, вам також отакі пом'яті посилки від мене приходять? Оце мене цікавить, тому що рослини, які я замовляю, здебільшого всі приходять мені в отакому пом'ятому стані. Так. Чергові квіти. Це вже останні. О, Боже, що це я за ножиці такі взяла? Останні, надіюся, вже в цьому цієї осені паки. Пакунок мокрий, я не знаю, чого він такий мокрий, це щось розлилося, певно, на нього. Так, отак виглядає. Боюсь витягувати. Так. А, це розумію, що. Зараз ми до нього дойдемо. Тут у мене айстра багаторічна, керія, це, напевно, вона, і хризантема. Ну, вже воно пообцвіталося трохи, дощ. Айстри такі дві. У мене немає. Ой, ой, яка красунька! Ой, треба було тебе три замовляти, а не дві. По дві штучки. Ось така краса. Ой, запах хризантемочок. Мене питала продавець. Я хотіла одну керію купити. А тоді вона пише, у мене ще є квіти. Це у Фейсбуці. Ну, скидайте, які там у вас фото є. Я й хотіла, в мене не було. Айстра, морозець у нас кажуть. Біля школи в нас багато, тільки не такий фіолетовий. О, такий, по-моєму. А, ні, навіть ще темно-фіолетовий. Я взяла три рослинки по дві штучки кожної. Ну, давайте, кажу, і керію, давайте і, і ще щось. Ось такі. І бачу. Ні, це тут не, не промокло воно, це щось із гори стояло. Бо, бачите, вона прим'ята вниз отак. Щось на ній стояло мокре і воно текло. Це подарунок ще поклала. Тому що я по дві кожної замовляла. Ось така жовтенька ще в подарунок. Ой, я дуже вдячна. Хоча я питала, <laughs> так, хотіла купити саму керію.
Стоп! Щось я взагалі не зрозуміла. Людина мені тут стільки наклала. Треба передивитися, скільки я замовляла. Я, по-моєму, кожної по дві штуки. Це мало бути шість рослин. Шість. А тут прийшло вісім. <laughs> Я в захваті. Це також айстра якась. Вже відцвілася. Ну, коренева гарна, я бачу корінчики гарненькі такі. Так, і, власне, ось кущ керії. Керія японська, жовтенька така квіточка, багаторічна. Я вже знаю, де я її посажу в своєму квітнику. Хотіла я її. Нічого собі, я дуже вдячна. А я питала це кілька тижнів тому за керію. Ну, вона написала, що в неї є по п'ятдесят, по сто, по сто п'ятдесят гривень викопані саджанці. Поспитала та й поспитала. А вона мені три дні тому пише, що якщо хочете брати керію, залишилася остання гарний такий кущик. Я пишу, ну давайте. А яка ціна, запитала, давайте. Вона пише, в мене ще є квіти, може вас, вас ще щось цікавить. Ну, цікавить. Я хотіла ось таку жовту. Але шість рослин. Ну, по-моєму, шість. Три. А виходить, що дев'ять. Нічого собі. Це все обійшлося мені в триста п'ятдесят гривень. Ну, я дуже вдячна. Ну, я пер-, передивлюся. Ну, мені, по-моєму, я тільки шість замовляла. Три види, кожної по дві штучки. Ну, будемо садити. Це світленька така фіолетовенька. Буде світла-світла, майже, майже не видно, що вона фіолетова. І це. Можливо, однакові, а можливо і ні, тому що вже не видно по них, не видно. Коріння живе гарне. Іду садить. Я дуже задоволена. Дякую тій людині, хоча вона і не побачить, можливо, цього відео. Я напишу їй на Фейсбук. Я дуже задоволена. Будемо жити, цвісти, пахнути, милуватись такою красою.